Всіх вас знову вітаю, шановні глядачі, і продовжуємо нашу тему. Сьогодні ми будемо казати про ту ж саму тему, але при умовах, як має бути. А це, яка пенсія буде в 2025 році, якщо є 30 років стажу? Як має бути? Ми скажемо з вами про інший підхід розрахунку пенсії. Наш підхід, нашої команди. Ну, по-перше, як обрахувати пенсію? Беремо два чинника для цього. Це трудовий стаж працівника. І наступний чинник – це цифра, до якої ми маємо прив'язатися. А ми прив'язуємося до цифри, а це мінімальна заробітна плата, з якої ми беремо тільки 5%. Якщо мінімалка зараз в Україні 8 тисяч, а 5% від неї – це буде вже 400 гривень. І ось працівник, у якого є 30 років стажу, ми 400 гривень, оцю цифру, множимо на 30 років стажу працівника. І отримаємо пенсію для людини 12 тисяч гривень. Це буде пенсія, яку людина буде отримувати з пенсійного фонду. І якщо порівняти ці цифри 12 тисяч і як є зараз, про що ми сказали в попередньому відео, то там була цифра 4500 гривень при тих же умовах. Має, ну, условно кажучи, в 3 рази. Різниця в 3 рази пенсії. Як має бути? І ця система можлива в Україні. Бо ми кажемо в першу чергу про солідарну пенсійну систему. І людина буде отримувати оці кошти, 12 тисяч гривень пенсії, тільки з пенсійного фонду. Бо пенсійний фонд буде мати відношення до людей, у яких є вже пенсійний вік, а це 60 років. І люди пенсійного віку будуть мати відношення до пенсійного фонду. І таким чином це буде перша складова розрахунку пенсії. Перша тільки. Яка ж наступна? Всі ви знаєте, що людина за свій період, за свій трудовий шлях здобуває різні нагороди, заохочення, відзнаки перед державою. Є такий момент. І ось оці відзнаки, нагороди, заохочення держава буде людині надавати вже у вигляді грошових виплат, фінансових виплат. Але З державного бюджету України. Бо пенсія, назва пенсії, це коли людині виповнило 60 років. І тільки пенсійний фонд, як ми сказали. А вже інші винагороди, виплати, це вже державний бюджет України. І відповідні соціальні служби, на чолі з міністерством, з різними департаментами, управліннями, вплоть до тергромад, будуть вже розраховувати людині, у якої є оці заохочення перед державою, виплати. І людина буде отримувати ці виплати в доповнення до своєї пенсії. Ну, наприклад, якщо людина працювала і по законодавству вона не працює до 60 років. От не працює, а виходить раніше. Це не буде пенсія людини. Людина буде до 60 років отримувати з державного бюджету України підтримку за рахунок соціальних служб. Тобто пенсія, як ми визначилися, тільки для людей, у яких є 60 років. Якщо тобі немає 60 років, і ти по законодавству ще не працюєш, тільки з державного бюджету буде держава тобі надавати виплати за відповідну твою діяльність, яку ти здійснював. Як тільки виповниться тобі 60 років, тоді вже буде діяти інший розрахунок, а це вже буде пенсія. Ось таким чином, ось такий підхід. Є, можливо, у людей такі заохочення, відзнаки, що пожиттєво людина буде отримувати. Сам принцип – це роз'єднання виплат, пенсійної виплати, як ми сказали, для людей 60+ з пенсійного фонду, і, відповідно, інших виплат. Це вже державний бюджет України. Незалежно, ким людина працювала, бо різні посади, різна діяльність, але це справедливий підхід щодо розрахунку пенсії. Навіть ми враховуємо той період, а це радянські часи, бо люди є, коли працювали в радянські часи, отримували різний товарообіг в радянських рублях, купонокарбованці потім з'явилися, потім гривня по різному курсу. Як це прив'язати на сьогодення? У влади немає відповіді на це питання. А для того, щоб знайти відповідь, треба оцей розрахунок застосувати. І ось тоді буде розуміння. В першу чергу, як підійти і розрахувати пенсію навіть тим людям, які отримували в радянські часи Різний товарообіг. Навіть з цим питанням ми знаходимо відповідь. Ось цей підхід, оцей механізм. І тоді буде для всіх пенсія, окремо будуть виплати з державного бюджету. І, відповідно, людина буде вже бачити себе, скільки вона буде отримувати. І ось тоді буде мотивація у людей. Бо вона буде вже розраховувати, що ж вона отримує. Ось такий підхід, шановні глядачі, надасть вирішення питань. А це, в першу чергу, зміни до законодавства України. І, як завжди ми кажемо, прихід до влади дійсно патріотів України. Дійсно патріотів України, які змінять оцей процес. Оці формули, про які ми казали до цього. При тому, що якщо у людини є 30 років стажу, то вона при сьогоднішній системі отримує пенсію 4500. Ну це нонсенс. Можливо, ви скажете, де ж взяти кошти? Ми з вами до цього робили відео 4 частини. Є окремий плейліст «Економічний розвиток». І ми кажемо про те, що треба робити державі вже, точніше, що вона мала б зробити, для того, щоб вирішити питання, звідки брати кошти. А це держава у вигляді центральної влади і до місцевої влади. Що вони мають робити, як вони мають співпрацювати, взаємодіяти між собою. І тоді буде вирішено питання коштів, де їх брати, на пенсії, на заробітні плати. Підхід треба змінювати, проблематику треба відчувати і бачити це все. І пропонувати, що ми робимо на цьому каналі. Ми пропонуємо різні моменти, як вирішити, як підійти. Сьогодні ми кажемо про пенсію. Вчора ми казали про те, що треба зробити, щоб в бюджет були кошти, щоб там вони з'являлися. Але треба діяти. Треба забувати цю стару систему, яка нічого не приносить корисного для держави і, відповідно, для населення. Треба змінювати підходи. І ось тоді буде вирішення ситуації. Ось тоді можна казати про зміни. Тільки таким чином. Шановні глядачі, якщо відео вам це сподобалось, будь ласка, залишайте свої коментарі, думки, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми порівняли, що є на сьогоднішній час в вигляді пенсії і що має бути, як ми пропонуємо, і цифри вам показали на відповідних прикладах. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.